Шановні прикарпатці, звертаємось в першу чергу до власників та керівників ділових, виробничих та бізнесових структур. На Івано-Франківщині створено незалежне громадське інтернет-телебачення Прикарпаття на сайті www.frankivsktv.if.ua. Його мета – достовірно, неупереджено, а головне оперативно доносити до глядача, слухача та читача будь-яку, в тому числі і комерційно-виробничу інформацію в усі, навіть найвіддаленіші куточки нашого краю і світу. Нові технології, на яких базується наш сайт, дають можливість це зробити. Для досягнення мети, поряд з відео, фото та вікнами для друкованої інформації, ми відкрили вікна прямих відеотрансляцій, так зване інтернет-бачення. Його переваги очевидні: оперативність, вседоступність, можливість проведення прямих ефірів та онлайн-конференцій, можливість електорату висловлювати свої думки щодо наданої інформації і, що найголовніше, можливість організації необмеженої географії кореспондентської сітки з такими ж технічними можливостями, що і головний сайт. Ця ж інформація паралельно буде заводитись у тематичні вікна сайту, що дасть можливість її перегляду у будь-який зручний для користувача час. А пошукова система спростить її пошук. Досить буде завести ключове слово, і система сама знайде те, що ви шукаєте. Хороша репутація нашого сайту сприяла тому, що автоматика всіх пошукових систем інтернету вивела його на перші ряди. Заведіть в будь-яке пошукове вікно www.frankivsktv.if.ua і переконайтесь у правдивості цієї інформації. Виходячи з вищесказаного, пропонуємо співпрацю з нашим сайтом на взаємовигідних умовах. Пропозиції надсилайте на нашу електронну адресу retrofilm@mail.ru з позначкою «Співпраця». Домовленості за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Степана Бандери, 6, студія Мирослава Бойчука. Попередньо зателефонуйте на 050 909 15 72 або 73 02 08, або зв'яжіться по скайпу. Наш логін T050 909 15 72. Тож будуємо наш достаток разом. Заходьте на сайт www.frankivsktv.if.ua і переконайтесь у його потужності, доцільності та ефективності.